Перше, що мають казати родичі, близькі, знайомі люди: друже, я не знаю, що ти пережив, але я готовий вислухати тебе тоді, коли тобі це буде потрібно. Ніколи не запитуйте, як тобі там було. Ніколи не запитуйте про ті умови, які там, в яких людина існувала. Ніколи не запитуйте, що з тобою там робили. Ставтесь до неї так, начебто вона була у відрядженні. Розкажіть, що з вами відбувалося в ці моменти, поки її не було. І старайтесь залучати цю людину в побуті так, начебто от вчора вона це робила, і сьогодні вона може забути, вона може не знати щось. Допомагайте. Допоміжною терапевтичний момент – це зустрічі, спілкування, якщо людина хоче і допускає цього. Є випадки, коли людина не хоче, да, вона вижила заради сім'ї, але от коли є можливість бачити і відчувати сім'ю, вона не хоче. Дайте час, дайте їй можливість. Дайте їй, поверніть їй можливість обирати.